Using linking words in writing або використання з'єднувальних слів на письмі. Я вважаю, що ця тема теж важлива для того, щоб наше мовлення було набагато цікавішим та красивішим. So, we'll start from the point of linking sentences. Почнемо говорити про з'єднувальні речення. In writing, we often use linking words and phrases to connect two pieces of information. На письмі ми часто використовуємо сполучники або сполучні фрази, щоб з'єднати а, інформацію, так? Які, ну, з двох частин, наприклад, яка складається. So, let's start. Furthermore, більш того, in addition, також так перекладається. Use giving extra information. Даємо додаткову інформацію. Examples. This month we are offering you five C Ds for the price of three. In addition, we'll send you the twenty greatest folk songs free of charge. Цього місяця ми пропонуємо вам п'ять компактних дисків за ціною трьох. На додаток, ми можемо відправити вам двадцять найчудовіших народних пісень безкоштовно. However, однак, nevertheless, окрім, despite this, introducing a difference. Якщо хочемо представити різницю. Singers don't earn as much money for selling albums as they used to. However, they can now make money from selling their music on the internet. Співаки не заробляють багато грошей з продажу альбомів, як це було. Однак вони можуть зараз заробляти гроші від продажу своїх пісень через інтернет. On the contrary. Проте, однак, correcting or adding to a statement, usually negative. Щось змінити чи додати до твердження. Musicians thought computers would never become widespread in the music industry. On the contrary, they have become an essential tool for many singers. Музиканти думали, що комп'ютери ніколи не стануть поширеними в музичній індустрії. Але чи проте вони стали необхідним знаряддям для багатьох співаків. Consequently, отже, for this reason, з цієї причини, as a result, як результат, therefore, отже, тому. Introducing a result, представити результат. Musical talent shows are very popular on T V. As a result, previously unknown singers have become famous. Музикальні чи музичні талант-шоу дуже популярні по телебаченню. Як результат, попередні невідомі співаки стали відомими. After that, після того, then, тоді, finally, а, насамкінець, in the end, в кінці кінців, ordering events або послідовність подій. In the last act of The Sound of Music, the Von Trapp family traveled to sing in a concert. Finally, as they realize the danger they are in, they escape to freedom across the mountains.
В, останній, в останньому акті а, «Звук музики» вокаліст сім'ї Треп подорожували, щоб співати на концерті. На сам кінець вони зрозуміли небезпеку, в якій вони були, тому вони втікли на свободу через гори. We often use these common linking words at the beginning of a sentence. Ми часто використовуємо ці сполучники на початку речень. We put a comma between the linking word or phrase and the end and the rest of the sentence. Ми ставимо кому між сполучником або сполучною фразою та іншою частиною речення. As a result, comma, previously unknown singers have become famous. Як результат, невідомі співаки стали відомими. We don't usually use a comma after then. Ми не ставимо кому після слова then чи потім. We queued up and bought tickets at the box office. Ми стояли в черзі та купили квитки на касі. Then we made our way to our seats. Потім ми пішли на наші місця. So you see, full stop instead comma. I hope that this short information was very useful and will be useful and helpful for your speaking.